Денис Зикунов, позивний «Гламур», військовослужбовець сто двадцять дев'ятої окремої Криворізької бригади Т Р О, старший сержант, головний сержант взводу. Розпочав свій військовий шлях зі строкової служби у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Служив за контрактом у сімнадцятій танковій бригаді. Був призваний по мобілізації під час АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. Після чого вдруге підписав контракт. Отримав контузію, але з початком Великої війни повернувся до лав Зе Ес У. Воював на багатьох напрямках, а наразі захищає небо Кривбасу від ворожих ракет та дронів.
Бажаю здоров'я, мене звати Денис Зикунов. Я військовослужбовець сто двадцять дев'ятої окремої бригади Криворізької Т Р О. Я зараз маю звання старший сержант, головний сержант взводу. До першого разу я попав на строкову службу, це ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Потім був контракт дві тисячі третій — дві тисячі четвертий в сімнадцятий танковий, це коли я був молодий хлопець. Потім була перша кампанія, це АТО. Я теж там був рік і по мобілізації, а потім я був ще на контракті до комісації після там важкої контузії. І в двадцять другому, з двадцять четвертого лютого я з перших днів я на службі. Я попав в сороковий батальйон Т Р О Криворізький. Ми були в двох котлах. Це Іловайський котел, це Дебальцевський котел. Я маю державну нагороду, орден мужності, я маю поранення, я маю побратимів загиблих, тих, кого я дуже поважав і цінував. І я вам скажу, хлопці, що і зараз в цю другу кампанію я теж багато потирав нових знайомих і друзів з першої кампанії, які загинули в другій кампанії. І це дійсно, ну, колір нації.
За час служби Денис мав справу із реактивною артилерією, із зенітно-ракетними комплексами.
Спочатку я був на супроводі ураганів, а потім прийняло рішення командування бригади зробити окремий взвод ЗРАВ, зенітно-ракетно-артилерійський взвод. Це, це така служба, яка займається повітряними цілями. Це ракети ми могли збивати або шахідів. Ні одної ракети я не збив, а, хоча було чим, а просто ну, біля мене не пролітали. А ось з хлопцями зі взводу ЗРАВа я збили ми два шахеди. Після Херсону нас визвали на Захист електростанції. Дуже велика електростанція. Потім нас забрали на Марганець, як берегова охорона. Ми були так, ріка Дніпр і Енергодар. Були постійно під обстрілами чотири місяці, а потім нас відправили на Авдіївку. Потім на кордон з Сумами, а потім мене перевели сюди на П В О. Я зараз захищаю наше місто.
Свій позивний «Гламур» Денис отримав за любов до закордонної амуніції.
Цей позивний мені дав в далекому чотирнадцятому році Павел Федосенко. Це був мій перший командир розвідки. Ми разом з ним воювали. Він теж геройський хлопець. А зараз він, зараз він комбриг дев'яносто другої бригади, яка захистила, яка, я вважаю, якщо б не вони, дев'яносто друга, це вони захистили Харків, Харків. А якщо б льог би Харків, то була б а, як доміно. Той би здались, ті б міста б здались, ці міста б здались, і ми б вже б не були б на карті України. Він зараз герой України, я вважаю, що це правильно йому вручив президент, тому що те, що зробили, зробили його хлопці під його командою, це дійсно подвиг. І я прийшов, всі хлопці прибули в гражданки, а я приїхав в формі, у мене була британська, потім я другу британську. Я розбирався, ну, тому що я був на строковій службі, і там були свої фішки у нас, у хлопців молодих своя, своя мода. І я оце, і він мені позивий того гламурного, гламурного, і так мені і приклеїлося це позивний. Я кожного дня, кожною годиною зі своїми хлопцями двадцять чотири е, години на добу, е, я постійно думаю, як захистити свій об'єкт. Тому що в мене зараз настільки важка праця і така відповідальна, що ой-ой-ой, якщо буде прильот, а, моя електростанція дає декілька, поменше електростанціям напругу, і можуть і гоки стати, і шахта, і ну, це, це, це дуже-дуже-дуже для мене відповідальна робота. Тому що воно так кажеться, там, та що там П В О, та що там. Ворог теж технічний зараз став намного, набагато а, крутіше. Е, нові двигателі, нова тактика, а їх дуже, вони, от, вони літають два шахеди. Ти показуєш, починаєш стріляти, вони це бачать, тому що летить їхній розвідник дуже далеко. А цей розвідник може збити тільки а, самоліт, який вилітає. Бо він дуже високо летить. Хлопці, ми, він може висіти десь за містом і бачити, що ми з вами сходимо. Там така апаратура, що ой-ой-ой.
А потім, там, де вони пролетіли, побачили точки, вони, вони теж не сидять на місці. Ми теж робимо все, там, вірус, антивірус, вірус, антивірус, ну от хто кого. Але вони для мене медвіжатники, вори, розумієте? А мені це треба сейф е, захищати і нові-нові замки при, при, ну, придумувати. Це двадцять перше століття і це дійсно, я вважаю, що це майбутнє.
Денис зазначає, зброя двадцять першого сторіччя – це насамперед дрони та ракети. Вони відносно дешеві та можуть вражати цілі більш ефективно, ніж важка зброя, не кажучи вже про легку стрілецьку. Знищення повітряних цілей противника – основна робота військового.
чотириста баксів стоїть моє життя. Маленький китайський дрон або наші винахідники, які з три ді е, ліплять ці дрони. Саме проста ер пе ге – це дуже дешевий снаряд, якого багато є ще на складах радянського зразку. Все, прилетіло до тебе, ти не... Як би я не бігав біля цього дерева, біля здання, я все одно в нього заряда більше, ніж мого заряда. А якщо по такій погоді, хлопці, якщо на тебе куча зимових вещей, якщо речей, якщо на тебе розгрузка, бронік, ну, шансів, шансів немає. Ну, взагалі немає. Це, мабуть, там нуль, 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 там, я не знаю, тисячах, десятки тисячних, що ти можеш вижити після такого прильоту. Я вам скажу, що ми не маємо таких ресурсів життєвих, як мають вони в людях. Такий потенціал, як має Росія. Але скільки завдяки дронщикам, завдяки рубакам, завдяки, що люди, наш народ а, дає донати, і є волонтери, є люди, які не воюють, але вони з глузду з'їхали на цій війні, тому що вони постійно допомагають, постійно привозять, постійно роблять. От вони дуже круті, вони найкращі. А потім тільки ми, військові, йдемо. То я вам скажу, що дуже багато наступу на всіх фронтах. В Срібному лісі, це на Куп'янську, в Луганську, в Донецьку, в Херсоні, в... ну, де йдуть Запоріжжя, це найгарячіша точка зараз, Роботіна, Орехово. То все завдяки маленьким машинкам, це дешевше, чим тягнути мене, одягати, давати паливо, давати зброю, машини, які постійно ламаються. Перелетів, взорвав, прилетів. Ну, треба, щоб люди йшли на війну, і поки ми захищаємо. Я не кажу, що я крутий. Ні-ні-ні, є набагато крутіше мене хлопців, але завдяки хлопцям, які зараз в полях, там, на П В О, там, ну, в танках, що і Я вдячний президенту, що він зробив зараз окремий род військ. Це протиповітряні і дрончиків, рубаків. І треба, щоб комусь хтось вчився на них. Тому що я вважаю, що геймерів треба брати. Хімарси хімарсами, але те, що робили байрактари, і те, що якщо б цих байрактарів не було, то ви бачили, що було біля Києва? Все, що йшло до Києва, там все, все, всі, всі ці колони зупинили байрактари. Багато, багато байрактарів використовували на харківському направлінні двадцять другого, літо, влітку двадцять другого року. Все, що потім хімарси прийшли, а, енла, ну, уяви собі, тубус, там він, ну, вісить вісім кілограм. І танк, махіна сорок тонн. Ну, ви можете собі, ну, представити, уявити собі, різниця яка ваги, але оці вісім кілограм роблять каку для сорока тонн. Я тільки на західних партнерів. Я вважаю, якщо б вони нам давали більше зброї, більше зброї, ну ви подивіться, що зробили, коли вони дали зброю, і що зробили, а, все Херсон став наш. Почти всю Харківщину освободили, ну, звільнили. Це все, все завдяки цій зброї європейською і заокеанською. Тому що те, що робить Хімарс, те, що робить Хімарс, те, що робить французькі ракети, те, що робить САУ, все це дуже круто. І наші Нептуни роблять.
Військовослужбовці сил П П О і у тилу, немов на фронті. Відмінність лише одна: від ворожих снарядів вони рятують не побратимів на нулі, а цивільних, яких нещадно атакує Росія.
Мені що не до вподоби, що мене е, терзає, те, що, що я на війні можу загинути, що люди, які нас люблять, е, які в нас, ну, вони в нас нуждаються, це гражданські. І теж гибнуть. Ви бачите, одна ракета що робить? З домами, з мікрорайонами, з заправками, з заводами, фабриками. Це багата сила. Я не вірю в ядерну війну, тому що ці уроди, які випускають цю зброю, її треба продавати, і вона повинна убивати, на жаль. Отакі дурні люди. А, але, ну, то, що стара радянська ракета, але то, що вона... А зараз На жаль, що проти нас, проти нас України, це Іран, це Китай і це Север, Північна Корея. А зараз північні ракети Північної Кореї, вони набагато краще, ніж радянські і російські, які. Від них розрушення дуже великі, дуже. І це вже доказано нашими вченими. Ті, хто розбирав уламки і сопоставляв ці речі, ну, вона дуже моцна. Дуже. Але якщо більше можна воювати дронами, ракетами, і сидіти десь в бункері і зберігати людей, людське життя, ну це двадцять перший вік. Є, є, є професіонали, хлопці, які постійно дивляться крапиву. А, в нас дуже, дуже, ну, круті хлопці в генеральному штабі, потім в округах, в штабах. А від чого може військовий отримувати оргазм? Це від смачної їжі, і це коли ти бачиш, як ворожі літаки, або ракети, або кораблі, або, ну, ну нічого немає кращого, ніж повержений ворог. Який род військ не був і на яких фронтах це не було.